Тварини завжди були супутниками людини, ледь не з тих часів, коли вона почала ставати людиною. У світі понад мільйон відомих нам видів тварин, і кожен із них по-своєму цікавий. Але часом з'являються звістки про тварин з неймовірною долею, про тварин, які здійснили важливі відкриття, подарували нам нові знання про світ або навіть врятували чиєсь життя, про тварин, які стали знаменитими. Завдяки відданості, швидкості і витривалості коні тривалий час співіснують поряд з людиною. Вони завжди були одними із найвірніших тварин для своїх господарів. Тож не дивно, що деякі з них навіть увійшли в історію. Одним із таких був знаменитий кінь Буцефал, вірний супутник легендарного полководця Олександра Македонського. Історія свідчить, що кінь був дуже норовливим, і жоден із підданих македонського царя не міг його приборкати. І лише юному Олександру вдалося заспокоїти і підкорити цього могутнього, сильного коня. А зробив він це не силою, а розумом. Після того Буцефал став вірним другом молодого царя. За переказами, улюблений кінь Олександра Македонського 9 разів рятував йому життя. Так, історія знає й такі випадки, коли наші чотириногі друзі ставали знаменитими, і навіть через багато років їхні імена асоціюються саме з їхніми вчинками. З давніх часів дельфіни захоплювали і привертали увагу людей своєю здатністю приходити на допомогу, своєю відданістю, незвичайним як для тварини розумом. У світі зафіксовані випадки, коли дельфіни неодноразово допомагали людям. У середині 19 століття, недалеко від берегів Нової Зеландії, дельфін, якого прозвали Пилорус Джек, протягом 30 років показував шлях та супроводжував судна через небезпечну океанську протоку, як справжній лоцман. Це і справді одні з найдивовижніших тварин на планеті, і тому не дивно, що саме серед них є немало знаменитих. Але, звичайно, найблагороднішими і, можливо, найрозумнішими нам завжди здаються наші найближчі друзі – собаки. Тож не дивно, що саме серед собак найбільше знаменитостей. Одним із них є пес на ім'я Баррі. У позаминулому столітті цей пес породи Сен-Бернар був дуже знаменитий. Розповіді про його подвиги і його портрети часто друкувалися в журналах. А прославився він тим, що рятував людей в швейцарських горах. Він знаходив людей під сніговими завалами та витягав їх з крижаної пастки. За своє життя цей пес врятував понад 40 чоловік.
Серед знаменитостей і пес Балто, кумир для жителів Сполучених Штатів, особливо для тих, хто проживає на Алясці. Балто став відомим завдяки тому, що 1925 року доставив вакцину в місто Ном, яке в той час охопила страшна епідемія дифтерії і яке було відрізаним від світу через хуртовину, яка там бушувала. Завдяки мужності, швидкості і вражаючій витривалості собак хаски, яких вів за собою в упряжці пес Балто, ліки було доставлено вчасно, і діти були врятовані. Ці собаки прославились на весь світ, хоча зовсім до цього не прагнули. Вони просто допомагали людям і були поруч, коли були потрібні. Тварини віддавна живуть пліч-опліч із людьми, допомагаючи, зокрема, переживати і непрості часи. Повномасштабна війна в Україні не стала винятком. Легендарний пес-сапер Патрон, який допомагає нашим рятувальникам під час розмінування територій. Разом із своїм господарем пес став сапером із першого ж дня повномасштабного вторгнення. Він приєднався до команди чернігівських рятувальників, які активно розміновують території після відходу окупантів. За час війни цей маленький песик породи Джек Рассел Тер'єр став справжнім народним героєм, талісманом всієї України. Собака-сапер б'є всі рекорди за популярністю. Ним захоплюються не лише українці, але й європейці та американці. На його рахунку чимало нагород та відзнак. Від Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ песик Патрон отримав ще й титул пса доброї волі. Це вперше в світовій історії, коли подібні нагороди отримує собака. Та титул виправданий, адже він справжній друг дітей в Україні, який не тільки захищає їх від мін, а й допомагає підтримувати психологічне здоров'я дітей. Тварини допомагали людям в проведенні різних експериментів, дослідів, які мали величезне значення для біології, медицини, ветеринарії. Це й відомий дельфін Тафі, який був учасником багатьох наукових експериментів, навіть таємних, і горила Коко, яка навчилася говорити мовою жестів, тюлень на прізвисько Гувер, який вміє імітувати людську мову, та багато інших тварин, яких спіткала доля стати знаменитими в науці. Більше цікавого про життя цих видатних тварин ви зможете дізнатися з книги Бена Ларвіла «50 тварин, що увійшли до історії». В книзі автор розповідає про реальних тварин, які прославилися на весь світ. Вони рятували людей і брали участь у захоплюючих пригодах та великих відкриттях. Вони були найвірнішими друзями та відданими помічниками. Про них писали у книгах та газетах, про них знімали фільми, їм ставили пам'ятники та вручали нагороди.
Всі ці історії мають багато захоплюючих та кумедних подробиць. Тож читайте та пізнавайте!